Нещодавнє різке зближення Трампа з Росією та водночас жорстка критика як України, так і Євросоюзу шокувала багатьох. Така різка зміна вектора Сполучених Штатів проходить нечасто, а дії Трампа багато хто критикує. Можливо, це просто маневри під час переговорів, а може й намагання створення нового союзу між країнами чи суттєве зближення. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи можливий союз між Штатами та Росією і чому Сполучені Штати можуть на це піти. Як багато хто знає, російсько-американські відносини перебувають у досить складному становищі вже не перше десятиліття, а останнім часом відбувається лише курс на ескалацію. Явне погіршення між країнами сталося вже понад 100 років тому, а основою для протистояння став прихід більшовиків до влади в Росії. З тих часів країни розцінювали одна одну як ворогів, і це обґрунтовувалося ідеологічними причинами. Моментом зближення виступає лише Друга світова, а після її закінчення практично відразу між СРСР та Сполученими Штатами починається так звана Холодна війна. Дві наддержави починають боротися за лідерство у світі та за просування власних цінностей. Відбувається така собі боротьба капіталізму та соціалізму. Відносини також у той час змінюються від найнапруженіших до спокійніших, проте ворожість не сходить практично до самого розпаду СРСР. Лише наприкінці правління Горбачова відбувається потепління, а з розпадом СРСР та появою Російської Федерації відносини вперше за довгий час стабілізуються. Але це ненадовго. У нульові роки продовжують погіршуватися, і на чолі з Путіним країна стає дедалі ворожішою. Знову починаються гібридні конфлікти, протистояння та боротьба за сфери інтересів. Кульмінацією багато у чому стала війна в Україні, боротьба за цінності продовжується. Нинішнє правління Трампа здатно перевернути відносини між Росією та Штатами. Його передвиборчі обіцянки були спрямовані на закінчення війни в Україні за будь-яку ціну, та план запустився у реалізацію. Парадоксально, що адміністрація Трампа поводиться із Росією у рази більш м'яко, ніж раніше, а Україна, жертва цієї війни, зазнає запеклої критики з боку нової адміністрації Трампа. Відносини з Європою також напружені. Складається враження, що Трамп активно підігрує Путіну та взяв курс на зближення із Росією. Чи можливо це і навіщо Трампу все це потрібно? Перше – це закінчення війни в Україні, чого Трамп намагається досягти будь-якими способами. Зіткнення Трампа та Зеленського багато у чому пов'язано з тим, як цю війну закінчувати і що робити далі. Зеленський справедливо наполягає на тому, що Україні потрібні гарантії безпеки, щоб Росія через деякий час знову не напала. Трамп з одного боку погоджується з існуючими ризиками і сам говорить про те, що хоче укласти довгостроковий мир, з іншого боку відмовляє Україні постійно в реальних гарантіях безпеки, Американських миротворців водити не збирається, а передачу озброєнь постійно погрожує перервати. Нещодавній конфлікт виник ще й на тлі домовленостей щодо передачі ресурсів. Сполучені Штати наполягають на підписанні договору, а українська влада не розуміє, що від цього може отримати натомість. За підсумком договору жодних гарантій Сполучені Штати не обіцяють. Негатив Трампа стосовно України багато у чому і викликаний такими розбіжностями, а з Росією, за заявами самого Трампа, він відчуває простіший діалог і більше розуміння. Друга ключова точка – це відтягування Росії від Китаю, чого Трамп намагається досягти. Таке явне зближення із Росією і навіть підігравання їй в деяких наративах, наприклад, про початок війни і про винність Байдена, спрямоване в першу чергу на те, щоб перетягнути Росію на свій бік або принаймні зробити її нейтральною як до Штатів, так і до Китаю. Вся зовнішня політика Трампа ще з першого терміну концентрувалася на Китаї як на головному ворогові та конкуренті Сполучених Штатів. Саме Трамп розпочав торговельну війну із Китаєм, а в ньому бачить головного потенційного ворога. Росія у цьому плані може відігравати серйозну допоміжну роль, зближення з Китаєм дасть останньому серйозні козирі у боротьбі зі Сполученими Штатами. По-перше, це суттєві ресурси Росії та чималий ринок. По-друге, це найбільший ядерний потенціал на рівні зі Сполученими Штатами, що робить союз Росія-Китай навіть могутнішим, ніж самі Сполучені Штати. Китай не може тягатися із Сполученими Штатами за кількістю ядерного озброєння, але може економічно. Росія ж навпаки не може економічно, а може завдяки ядерній зброї. Певною мірою дії Трампа нагадують політику Кісінджера навпаки. Тоді Сполучені Штати вирішили зблизитися із Китаєм, щоб остаточно його відірвати від Радянського Союзу, і навіть готові були на зближення з комуністичним диктатором Мао, а свого союзника на Тайвані залишили осторонь. Тоді саме СРСР грав головну роль опонента Сполучених Штатів, а Китай був допоміжним гравцем. У 21 столітті все змінилося, і тепер Росія допоміжний гравець, який Сполучені Штати хочуть перетягнути до себе. Тактика Кісінджера частково спрацювала. СРСР пав, але слід за цим Китай став новим гегемоном, але тільки через півстоліття. Третя тема – це ідеологічне зближення між Трампом та Путіним. Обидва лідери намагаються спиратися на схожі консервативні цінності та антиглобалістський тренд. Не обговорюватиме, наскільки це щирі мотиви, проте схожості та точки перетину ми явно бачимо. Трамп зі своїм приходом кинувся активно критикувати ліві західні еліти, закривати різні проекти міжнародної допомоги, а також фактично став ліквідувати політику різноманітності та інклюзивності. Все це вже роками критикується кремлівським істеблішментом. Втручання у внутрішні справи країн, критика лівих ідей та їхнє просування.
Просування консервативних, сімейних та релігійних цінностей може стати фактором, що об'єднує для обох сторін. Політика Путіна та Трампа спрямовані всередину країн абсолютно різні, проте зовнішня та риторична частини дуже схожі. Підхід до реальної політики також схожий. З приходом у президенти Трамп відразу став претендувати на вплив або навіть на землі своїх сусідів. Чого тільки варті розмови про Гренландію, а яструбина риторика не дуже відрізнялася від кремлівської. Такий підхід до великої політики радше ріднить сторони і викликає порозуміння з цих питань. При цьому між Сполученими Штатами та Росією існують непереборні проблеми, з якими можна працювати, проте їх неможливо буде нівелювати. Це, ймовірно, дасть провести розрядку між країнами, але стати повноцінними союзниками буде непросто. Питання НАТО постійно турбує Путіна принаймні риторично, а для Сполучених Штатів це традиційна зона впливу, яку Сполучені Штати прагнуть розширювати. Ще перед повномасштабною війною Путін висував ультиматум Байдену про те, що всі війська НАТО та вся інфраструктура мають залишити землі Східної Європи та повернутися на період 97-го року до розширення Альянсу. Росія таким чином претендує на радянську зону впливу, а Сполучені Штати навіть на чолі з Трампом це навряд чи допустять. Більше того, саме багато країн Східної Європи залишаються найбільш лояльними до Сполучених Штатів і мають із країною тісні зв'язки, та ж Польща чи країни Балтії. Тому питання впливу НАТО стає нерозв'язним для сторін. Сполучені Штати не відмовляються від своїх союзників, а Росія залишатиметься незадоволеною, що до блоку НАТО увійшли багато країн Східної Європи. Та й загалом саме існування блоку багато у чому спрямоване проти Росії. Росія та Сполучені Штати традиційні вороги, і цей статус навряд чи можна буде змінити без істотних перетворень в обох країнах. Зближення між Штатами та Росією може статися лише ситуативним, як це було за часів Другої світової, проте такий союз довго навряд чи може продовжитися. Сполучені Штати та Росія претендують на ті самі сфери впливу, що їх обов'язково зіштовхуватиме. Це відображатиметься як у військових аспектах розширення своєї присутності в третіх країнах, так і в економічних. Країни конкурують за одні й ті самі ринки і є найбільшими постачальниками найважливіших ресурсів у світі – нафти, газу, сільгоспродукції тощо. Конфлікти будуть і в інших регіонах світу, далеко за межами Європи, що ми неодноразово спостерігали на Близькому Сході, в Африці, в Азії і навіть в Латинській Америці. Сполучені Штати та Росія часто підтримують протиборчі сили, і це продовжуватиметься доти, доки обидві країни будуть здатні фінансувати та впливати на країни за кордоном.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що союз Росії та Штатів можливий, Сполучені Штати зацікавлені у відтягуванні Росії від Китаю і бачать у цьому стратегічну мету. Разом із цим рівень протиріч між країнами досить великий у плані претензій на зони впливу, що навряд чи дозволить їм вступити в довгий союз. Хіба що в ситуативний, такі випадки в історії вже були. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.